Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Моїй радості немає меж, адже я отримала посилочку до обміну подарунками до Великодня. Я вчергове вже беру участь в обміні подарунками, який відбувається у групі «Вишивка бісером» від Наталі Д. І цього разу Наталя організувала нам обмін до Великодня. І не просто, але має бути якась перчинка, має бути щось оригінальне, щоб здивувати свою дівчинку. Ну, декілька слів розповім, можливо, хтось не знає. Треба бути учасником групи, скласти колаж на суму до 500 гривень з вашими вишивальними побажаннями, наборами, аксесуарами, все, що би ви хотіли. І потім таємно і рандомно обирається, кому ви готуєте подарунок. Ну і, звісно, вам якась дівчинка також готує подарунок, тільки хто вам надішле ваш подарунок, ви не будете знати до останнього. І певного числа відбувається відправка. Також до цього подарунку можна покласти там каву, чай, солодощі, смаколики, косметику, ну, ще якісь там, я не знаю, на ваш розсуд, чим би ви хотіли порадувати свою дівчинку. Сьогодні я скажу так, що на вулиці в нас йде дощ, і так, знаєте, я хвилювалася, щоб коробочка не намокла, але можу сказати, що моя дівчинка потурбувалася про те, щоб я далеко не ходила. Вона надіслала мені посилочку в поштомат, за що я їй безмежно вдячна. Дивіться, яка ця коробка, вона така чимала. Ось, бачите, ой, бачимо, що тут щось крихке. Я спеціально так поставила трошки коробку збоку, щоб не було видно адресу. Ну, а хто ж мені надіслав цю коробочку, я скажу вам в кінці відео. А тепер давайте разом зі мною її розпакуємо і подивимося. От і наступив цей найкращий момент, який може бути. Я відкрию, ми так заглянемо трошки, і потім я почну, поставлю в бік і будемо дивитися, що там. Так, бачимо, що тут щось там лежить, щось дуже гарне. Ну, коробочку я ставлю в бік і буду викладати, будемо дивитися разом.
Так, ось моя дівчинка мені поклала ось такий арахіс «Козацька слава». Солений, дякую. Я буду викладати так, як воно там лежить. Перчинка, пекельний перець, суміш перців. Дякую. Великодні ось такі прикраси, наліпки на великодні яєчка. Також ще ось такі прикраси, малахіт. Така, що там написано? Набір барвників харчових перламутрових желеподібних. Ось така красота. Дівчинка стільки всього мені поклала. Знову ось такі гарні наліпки. Ще ось такі. Дуже гарні, дивіться. Такі з курчатками, оригінально. Також такі желейні цукерки Педро. Мої дітки дуже люблять. Дуже їх обожнюю, вони смачні, навіть я їх люблю. Ще ось такий перець, це вже томелений, а це такий горошком. Ох, перчинка, люблю я гірчицю міцна, гостра. Я обожнюю гірчицю. Дівчинка прям відчувала, що я люблю. Ось такі горішки. Дякую. Боже, стільки всього підготувала, така молодець. Шоколадка. Шоколад до кави – це саме те. Ще ось такі наліпки дуже гарні в такому рожевому кольорі. Шоколадка, так, світоч, тут так само з чилі. Ну, перчинка майже всюди. Ще, так, це є, що то є? Тістечко бісквітне, мілка. Це мої дітки також таке люблять. Дякую. Так, я не знаю, вау. Дивіться, яка красота. Така от, якщо ви бачите, пасочка, і там, якщо ви можете заглянути, шукай сюрприз у коробці. Написано кекс пасхальний казковий. Дякую, дуже гарно. Так, я поставлю, класти не буду. Так, от тут поруч. Ще ручка. Я ручки люблю, тому що пишу. Це дуже потрібна річ. Такі цінники, я їх завжди використовую клеїти на нитки, на номер пакетики з бісерами. Дякую. Ось такі зелені і такого оранжевого яскравого кольору. Так.
Ну і тепер вишивальне. Цікаве. Дивіться, я чомусь думала, що це мені попадеться. Ось таке пасхальне яйце від чарівної країни. Дивіться, яке воно гарне. FLK 341. Мені дуже подобаються ці бусини. Щось мені уявлялося, що воно набагато більше. Але дивіться, як гарно тут підставка. Дуже гарно, супер. Ще ось таке червоне. Краса просто. Дивіться, тільки тут вже такі золоті бусини. Дуже гарно. І ось така сніжинка в червоно-золотих кольорах. Я люблю збирати таку колекцію FLK 448. Дуже гарно. Супер. Ой, це також я люблю. Ось такий блокнотик. Завжди є що записувати. Не знаю навіть куди стільки подарунків, куди його все складати. Ой, ну це вже моїм дівчаткам. І ось таких дві розмальовки. Такі тут дівчатка, а тут ось такі, я не знаю, як вони правильно називаються. Знаю, що ці такі поні є. От, супер, мої дівчатка <laughs> будуть розмальовувати і будуть дякувати одній чарівній, згадувати одну чарівну дівчинку. Хто ж мені підготував такі гарні подарунки, все видно, що обрано з любов'ю. І якраз якось так вгадала дівчинка, що мені все сподобалось, мені все потрібно. І це Людочка Подолян. Люда, я тобі безмежно вдячна за ці подарунки, за те, що ти мене порадувала, ти подбала про те, щоб я далеко не ходила, одразу біля дому отримала свою посилочку. Безмежно тобі вдячна, в тебе все буде добре. Неодмінно буде, ти дуже сильна, ти добра, ти щира. З тобою завжди приємно розмовляти, хоча ми ніколи і не бачилися в житті, але від тебе йде така енергетика така щира, добра. Завжди вір в свої сили. Хай тебе оберігає Господь Бог і дякую тобі безмежно за ці подарунки. Дякую. Зараз піду ще раз все переглядати, милуватися цими наборчиками і всіма подарунками, смакувати солодощами, радувати своїх дівчаток, будуть мені малювати. Ну, можу сказати, що до Великодня я готова, наліпки в мене вже є, пасочка є, багато чого є потрібного.
Також у Люди є канал, так і називається Людочка Подолян. Підписуйтеся. Всім вам дякую за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Люді безмежно ще раз вдячна. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.